Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів і говоримо ми про те, як за допомогою старих комп'ютерів та гаджетів можна боронити Україну від ворога. Чого ми взяли, власне, цю тему? От на сторінці Фейсбуку можна знайти проект «Москалевбивчий мотлох». От волонтери збирають непотрібну стару комп'ютерну техніку, це і комп'ютерні складники, і ноутбуки, і планшети, і телефони. От, і виходить так, що неліквідні частини йдуть на брухт, а от отримані гроші використовуються на потреби Зе Ес У. Ймовірно, якщо техніка вдала її можна використовувати, то її просто відправляють до Збройних сил України. І головна мета проєкту – допомогти військовим зібраною комп'ютерною технікою або придбати потрібну за кошти, отримані внаслідок продажу непотрібних комп'ютерів, телефонів та інших гаджетів. Далі, якщо зайти на сторінку Фейсбуку волонтерки Наталії Чусь, то ми можемо тут прочитати, що і у чернігівців є можливість передати непотрібні речі напряму представнику проекту, який щомісяця буває в Чернігові. Ось таке пише пані Наталія. І далі пише, що перша партія гаджетів, зібраних у Чернігові, адресно вона вже завантажена і відправлена. Тож і нехай усе це якнайшвидше знайде свого застосування у будь-чому, що допомагає Збройним силам України. Нагадаю, що рік тому у Чернігові збирали ноутбуки для військовослужбовців, шукали як такі, що працюють, так і несправні. Ми відповідаємо, як застаріла комп'ютерна техніка допомагає воїнам Збройних сил України. А спілкуємося ми сьогодні з волонтеркою Наталією Чусь і Ольгою Рись, волонтеркою благодійного фонду «Співдружність двадцять два». Ну і одразу до пані Наталії в мене запитання. А звідки у вас з'явилася інформація про цей москалевбивчий мотлох? Як ви дізналися про те, що українці з іншого міста, це не Чернігів, збирають непотрібні гаджети, комп'ютерну техніку?
Інформацію я взяла з соціальних мереж, з якогось, вже я не пам'ятаю, в якій це групі, здається, це Фейсбук, і там було обговорення про те, кому можна, один дописувач запитував у загалу, кому можна, хто збирає там, по-моєму, чи телефони, чи ноутбуки, і там була згадка про групу «Москалевбивчий мотлох». Я мала теж свої телефони і свій планшет, який хотіла також віддати. І, ну, зайшла в цю групу, прочитала про те, що там збирається, подивилася, яка там система.
Там, ну, така загально прийнята поведінка, що люди, які бажають щось віддати, то вони спочатку виставляють в групу фотографію того, що мають, і запитують, чи воно є актуальним, чи ні. І представник уже, ну, цієї волонтерської групи відповідає і, ну, орієнтує людей, що, що саме треба, а, що, а в чому потреба нема.
Тобто ви написали, вам відповіли.
Я написала їм, мені відповіли, і, дізнавшись, що я з Чернігова, сказали, що, ну, справа в тому, що коли кожна людина свій там один чи два телефони відправляє поштою, то, ну, платить за посилку. І це і для отримання не дуже зручно, тому що, виходить, сотні посилок приходять постійно, це, ну, їх
Ну, така група е, знаходиться в Черкасах, так?
забирати не дуже зручно. І так, це черкаська ініціатива, це, ну, офіційно, якби, керівник цього проєкту «Автомайдан Черкаси», і також там багато, ну, і студентів, і, можливо, викладачів технічних спеціальностей, і, ну, інших людей, які в Черкасах так чи інакше, ну, мають стосунок до комп'ютерної техніки.
Ну, ви відправляли одразу лише свою техніку, чи, можливо, ви запитали у друзів, родичів, знайомих?
Я, я хотіла послати лише свою. Представник цього, цієї волонтерської групи запропонував мені не робити цього, а зібрати те, що, може, ще буде в моїх друзів, знайомих, земляків, і, ну, якби акумулювати в себе це і періодично відправляти, позаяк є, ну, є людина, яка їздить між Черніговим і Черкасами періодично машиною.
А я хочу запитати у пані Олі, а ви знали про цю інформацію, про цю історію, що можна гаджети збирати і потім їх кудись передавати, ну, зокрема, наприклад, у Черкаси, чи, можливо, щось і в Чернігові відбувалося?
Я насправді не чула про таку ініціативу, вона дуже корисна і крута насправді. У нас був подібний досвід, ми рік назад, якби в рамках роботи ай ті-спільноти придумали подібну ініціативу, і спочатку, ну, до нас приходили запити від військових на техніку, і ми питали там по колегам, чи є отаке, отаке, а потім зрозуміли, що у людей є багато техніки, якою вони не користуються, не тільки там в нашій інформаційній бульбашці, і вирішили це якби прокомунікувати назовні, там не тільки у нас всередині. І тоді класно нам, дякую Суспільне, допомогли, прокомунікували цю кампанію зі збору вживаної техніки.
Ми це робили не тільки там силами ай ті-фахівців, а й науковців наших місцевих, ну, взагалі активістів, які бачили свою експертизу тут і могли чимось допомогти. І тоді десь упродовж двох місяців ми назбирали сто десь ноутбуків. Більша частина з них були робочими, просто треба було їх освіжити. Деякі ми відремонтували, там деталі закупали самі, або брали з інших гаджетів, ну, тобто їх об'єднували. От, і відповідно, ну, передавали на, по запитам на потреби військових, але в основному вони використовувались в таких, ну, штабних цілях, тобто для документації якоїсь було не дуже багато е, таких досить потужних машин там для розвідки або для когось ще, ну, щоб там був софт такий більш важкий. От, але це на той час, я не знаю, насправді, наскільки зараз була дуже нагальна потреба для штабів, для військових там документація. От, тому вони, ці ноутбуки були передані. Було декілька і планшетів, але, ну, мені здається, ми їх теж передали. Тут не, не дуже добре пам'ятаю, бо це рік тому було. От, і все, все інше, ну, багато було такого непридатного вже насправді, бо люди приносили всяке різне. От, і ми просто відправили все, що залишилося в «Зелений птах» на утилізацію. Це організація, яка займається там різними екологічними ініціативами, в тому числі працює з електронікою, вони просто її утилізують. От, і це, да, от такий був проект, така ідея, вона була обмежена в часі, але я насправді не чула, що хтось, ну, якби на постійній основі це робить, але мені виглядає, що це, ну, цікава, потрібна робота і потреби точно будуть у техніці.
Ну, пані Ольго, якщо е, пані Наталя займається цією історією, допомагає і відправляє ці гаджети і вже техніку, яка, ну, яку можна відремонтувати, а можливо, якісь частини можуть бути корисними для Збройних сил України, то, відповідно, мабуть, ця історія, вона має силу в цьому році. Давайте будемо слухати далі пані Наталю. Тобто ви з українцями з Черкас познайомилися, ви там апаратуру перший раз відправили, мається на увазі непотрібні гаджети і комп'ютерну техніку, а потім зрозуміли, що це можна в Чернігові робити.
Ну, якщо буде якась ініціатива ще у Чернігові, то я думаю, що наші містяни це також підтримують. Це було б дуже добре. Власне, це ж історія не про те, щоб змагатися містами або колективами. Це історія про те, щоб ми всі об'єдналися в тому, щоб допомагати Збройним силам України всіма способами, які є для нас доступними.
Ну, ми говоримо про те, що це історія про те, що або пані Наталія буде пересилати сама гаджети і комп'ютери, це витрачається і час, і сили, або в Чернігові одразу ми назбираємо багато всього і, і потім уже разом будемо думати, куди це можна відправити, чи ні?
Нехай буде побільше таких груп, які цим захочуть і зможуть займатися. Якщо вони з'являться, то я думаю, що громадськість буде їх підтримувати будь-де. І в Чернігові, і не в Чернігові. Ну, от коли я спілкувалася вчора спеціально, ну, перед цим ефіром, щоб трошки більше дізнатися, ну, з керівником, виходить, ці, цієї волонтерської ініціативи «Москалевбивчий мотлох», то в тому числі я запитувала про те, кому вони, ну, кому, кому, кому вони, кого вони опікають потім в З С У, кому вони передають цю техніку, яку вони або відновлюють, або конструюють. То спочатку їх ініціатива виникла як така, що має допомагати Черкаській бригаді Т Р О. Але зараз вони вже, ну, розширились, мають більші можливості і про них більше знають військові. І зараз вони вже не обмежуються цією місцевою бригадою, а, ну, співпрацюють з, з багатьма військовими частинами з усієї України. Так що я думаю, що користь в будь-якому разі є, в якому би місці все це не відбувалося. Дай Бог.
Па... Пані Наталі, от я про вас дізналася із сторінок соціальної сторінки Фейсбуку. Хто до вас приходив і вже непотрібні гаджети приносив? Багато людей?
Дуже багато, кілька десятків. І спочатку це були дійсно ті, хто мої друзі і знайомі, там колишні колеги, багато хто з них. А чим далі, тим більше людей, з якими ми не були знайомі раніше.
А звідки вони дізналися? Це просто розповідали про, про те, що ви збираєте?
Так, ну, люди розповідають один, один одному, і плюс пости в соцмережах. Поки що, поки що все.
А як зрозуміти, що от техніку, яку людина принесе, вона буде корисною? Не буде так, що от там бабуся якась принесе з дому все, що лежало в неї там протягом двадцяти, тридцяти, сорока років, а потім ем, з'ясується, що ця історія не потрібна, тобто це не потрібно З С У.
Група «Москалевбивчий мотлох» просить, ну, вони використовують телефони будь-які, як кнопочні, так і смартфони. Актуальними є системні блоки, системні блоки комп'ютерів, актуальними є монітори, актуальними є Планшети, ноутбуки. І також ось останнім часом якби особливий такий запит військових, ну от мене попросили навіть озвучити, на телевізори з ейч ті ем ель входом, ну і з робочою матрицею телевіз-, телевізори з великої діагоналі тридцять два дюйми і більше. Ну, це якраз використовується для, коли картинка з розвідувального дрона передається на екран, то краще, щоб вона передавалася на великий екран іноді. І є випадки, коли саме такі телевізори потрібні, і ось вони прямо дуже-дуже актуальні, якщо в когось є і не використовується, і не потрібен. І якщо людина може передати таку техніку, то це взагалі було б дуже-дуже актуально.
Пані Ольго, а от якби, ну, <clears throat> уявімо, що зараз немає війни, а ми з вами продовжуємо збирати непотрібні гаджети, телевізори, телефони, планшети.
Угу.
Чому це б було потрібно робити? Який в цьому сенс? Окрім е, допомоги З С У.
Умовно, ці ініціативи з'явилися тому, що люди відчули запит на техніку, побачили, що це працює. Ну, от як пані Наталія розказує, що спочатку вона серед знайомих поширила інформацію, потім вона пішла далі, далі. Запит насправді дуже високий. Так само і у нас було. Спочатку ми виносили техніку з офісів, потім ми йшли до керівництва, казали, що треба нам міняти срочно техніку, бо вона от у нас тут такі серйозні процеси в розробці, вони не актуальні. І от таким чином, коли ми вичерпали весь там ресурс, подоставали скрізь, що лежало там, може, там п'ять років чи скількись, ми зрозуміли, що можна на цю історію подивитися ширше, прям зробити таку інформаційну кампанію, такий міні-проект. В мирному житті, яке зараз насправді дуже важко уявити, можуть бути різні потреби, можливо, освітні, але я тут не дуже впевнена, тому що, ну, наприклад, наших дітей, напевно, краще там знайомити з інноваціями, для яких потужності там уживаної техніки можуть бути там не дуже релевантними, але все одно, ну, це можливо, тому що, наприклад, у нас там є освітні ініціативи при університеті, де ми вчимо дітей три де-моделюванню, от, або там іншим історіям. Всім потрібні гаджети, тобто, ну, умовно обладнати таку лабораторію якоюсь або грантовою підтримкою, або державною підтримкою, або ж такою от волонтерською, коли люди там акумулюють і приносять. Це один може бути одна от історія, інша, ну, напевно, було б цікаво акумулювати в одному місці там з екологічної точки зору, тому що, ну, умовно, всі ці речі треба утилізувати, і якщо їх зібрати в одному місці і потім відправити одним один раз, то, умовно, це теж менше навантаження на екологію і, відповідно, ну, логічно, да, от таку логістику побудувати. Я не знаю історій, ну, якихось проєктів, які б у нас в Чернігові утилізовували електроніку, але, ну, в Києві вони є. І ми також, коли працювала сортувальна станція до повномасштабного вторгнення, ну, будували таку модель, де на сортувальній станції були різні фракції, в тому числі і для гаджетів, і відправляли потім до проєктів, які їх утилізують.
Дивіться, пані Ольго, що виходить. У нас є сміттєбаки, приносять люди, закидають оці сміттєбаки все, що у них вдома є.
Угу.
От, і я думаю, що в мирний час, то воно і продовжилося, то є якийсь акумулятор, от і викинули туди разом із папіром, і, і все разом це потім з'являється на сміттєзвалищі. Як це впливає на екологію?
Це велика, насправді, проблема цих великих сміттєзвалищ і взагалі підходів і на державному рівні, і на місцевому до е- менеджменту відходів, системи відходів, управління відходами. Але насправді для України це більше друге, навіть п'яте питання в сучасному контексті. На жаль, у нас є більш нагальніші проблеми.
Особливо зараз.
Але да, от не так давно навіть військові репортери почали озвучувати проблему цих звалищ, там, де на лінії зіткнення, де активні бойові дії, ну, це все горить, це все йде в ґрунти, води, і нам тут жити, нам це відновлювати, і про це не варто забувати. І я скажу більше, що навіть в Україні запрацювала програма Європейської комісії LIFE, ну, у них, власне, дуже багато програм, там освітні, дуже різні. І от LIFE у нас з того року, мені здається, тільки був запущений. Є декілька глобальних проєктів, які на рівні України, які пов'язані з менеджментом відходів в Україні. Тобто, ну, Європа, це наш і Америка, наші стратегічні партнери в нашій великій екзистенційній боротьбі за виживання в цій війні, але вони насправді фінансують і інші проекти, в тому числі екологічні. За це ми їм дуже вдячні. Я думаю, що це е, таке стратегічне бачення того, що нам вже треба будувати ці процеси, думати про це. І, ну, от в контексті цієї ініціативи в мирному житті це буде логічно збирати електроніку в одному місці, утилізувати її.
На початку нашої програми говорили про те, що збір оцих гаджетів, тих, тієї техніки, яка вийшла з вжитку, вона може бути корисною для самої людини. Гіпотетично мешкає якась людина, яка не може за станом здоров'я або віку бути корисною для Збройних сил України. Однак відчуття, що вона хоч що-небудь робить для того, аби допомогти, це якось зігріє душу.
Ну, безумовно, зараз такий час, коли, ну, принаймні в моїй інформаційній бульбашці, мабуть, чи в моїй картині світу, кожен з нас намагається зробити все, що він тільки може, для того, щоб допомогти Збройним силам України захищати нас. І якщо один з, з кроків, одна з можливостей – це поділитися якимись речами, які ти можеш віддати, і вони будуть корисні, ну, в захисті нашої держави від агресора, то це треба робити, це варто робити, так.
А от якби довести нашу з вами тезу, ті гаджети, телевізори, хто приносив до вас? Я маю на увазі, це хто? Це студенти, це пенсіонери.
Пенсіонерів я, ну, мабуть, менша частина. В основному це люди середнього віку. Один чоловік, я так розумію, що він якось причетний до техніки, тому що він приніс прямо вже комплектуючі, упаковані, посортовані, якісь спеціальні, я навіть не знаю, що це за, ну, що це за комплектуючі, комплектуючі. Він спілкувався напряму з представником цієї групи «Москалевбивчий мотлох» і просто от передавав. Тобто, в основному це така, мабуть, найактивніша частина <laughs> нашого суспільства, люди, ну, от,
Що зробити для того, аби більше людей приносили з дому те, що їм не потрібно, мається на увазі техніку, яку вони потім не будуть використовувати?
середнього віку.
Можливо, люди просто не знають про те, що існує така акція.
Давайте скористаємося цією розмовою для того, щоб розповісти про неї ще один раз.
Ну, а ми будемо з вами робити підсумки. Я хочу нагадати, що у студії волонтери Ольга Рись та Наталія Чусь, і ми говорили про те, що у чернігівців є можливість принести техніку комп'ютерну, гаджети, телефони, ноутбуки, все, що, чим вони вже не користуються, в даному випадку принести до пані Наталі, і е, потім все це буде відправлятися до Черкас, бо в Черкасах цим займається команда «Москалевбивчий мотлох». А от, пані Наталя, що зробити для того, аби всю цю техніку переробляли тут саме у Чернігові?
Я думаю, що В наших силах хіба що озвучити те, що ми будемо раді, якщо такі ініціативи тут з'являться.
Пані Ольго, ви займалися ремонтом ноутбуків рік тому. Чи є у планах у вас продовжити цю історію?
Якщо, умовно, в ініціативній групі в Черкасах добре побудовані процеси, у них залучені люди, вони розуміють потреби, вони, тому що потреби дуже різні, ну, це теж велика робота проаналізувати їх, не передати.
Ви знаєте, скільки кілометрів від Чернігова до Черкас?
Знаю, да. Я підо... ну, тобто ми без такого попереднього аналізу важко, я підозрюю, що, напевно, краще організувати це локально тут в Чернігові і відправляти нам закривати потреби. Але треба розуміти, що це такий проект, яким треба займатися. І, ну, наприклад, ми в команді нашого благодійного фонду, у нас, на жаль, немає ресурсу саме на такий проект. Ну, тобто це окремо, це робота. Ну, типу, якийсь час в день на це треба виділяти. І справа в тому, що, ну, там у нас є свої напрямки, ми дуже вважаємо, і експертизу маємо, і ми час на це виділяємо, тому що у нас команда абсолютних волонтерів, там, попри те, що це юридична особа, благодійний фонд, і ми там маємо операційну діяльність, ми це все відшкодовуємо за власний рахунок. Взяти ще один проект навантаження, в навантаження, на жаль, ми не зможемо. І умовно, якщо м- хтось об'єднається тут по місцю, це було б супер. Навряд чи ми це зможемо зробити, тому що просто немає, ну, пріоритету на це, і ми, ну, і, і так дуже завантажені в своїй діяльності. Але якщо подивитися на це там з точки зору вже налагоджених процесів, можливо, є логіка в тому, що е, можна відправляти це в Черкаси, це все обладнання, але ну, це треба дивитися там на їх процеси, на їх звітності. Ну, умовно, по своєму фонду я можу вийти, там показати, що ми від... закриваємо вісім запитів в місяць за суперкрутими цінами, що це верифіковані запити, які ми передаємо офіційно на частини. Ну, вийти в цю комунікацію, показати там, донатьте нам. Якщо люди з Черкас можуть вийти, ну, ініціативна група, показати ці процеси, сказати, що краще відправляти нам, бо у нас супер все класно організовано, то, можливо, ну, це варто зробити, чим побудувати тут новий велосипед. Але я не впевнена, це треба, ну, на це треба подивитися, і, можливо, це можна організувати в Чернігові. От, і я вірю, що у нас теж по місцю є ця експертиза, просто, да, треба до цього відноситися як до ще одної роботи.
Ну, а для наших радіослухачів я хочу нагадати, що це була ініціатива Наталії Чус. Вона просто знайшла цих добрих людей на, в соціальних мережах і спочатку відправила свої гаджети, потім до неї підтяглися її друзі, і тепер уже чернігівці, у кого є потреба допомогти хоч би якимось чином Збройним силам України, вони роблять те, що можуть. Вони приносять ту техніку, яка вже не використовується, і цю техніку або можна розібрати на частини, продати і якось заробити гроші і знову-таки задонатити, або ж використовувати напряму так, як і потрібно відремонтувати, ну, ті самі ноутбуки. Ну і наприкінці, щоб мали зрозуміти наші радіослухачі пані Наталю. От я у підсумку нашої розмови.
Я би, я би хотіла додати дві речі, мабуть. От зараз, коли слухала вас, то от, я думаю, що це не було сказано, але, можливо, це цікаво. За словами, ну, представника групи «Москалевбивчий мотлох», таких, таких центрів по, по різних містах, які би от акумулювали таку техніку і передавали саме цій групі, вже близько п'ятнадцяти зараз. Це не рахуючи тих людей, які з різних міст України, міст і сіл України присилають індивідуально. Тобто це вже мережа.
Це вже мережа.
І друге, ну, це вже моя особиста мрія. Я, якщо мені вдасться цьому якось посприяти, то я, звичайно, це зроблю, але, можливо, і без мене це станеться рано чи пізно. Я мрію про те, щоб такі групи, такі волонтерські об'єднання чи там ініціативи, які от саме мають експертність в тому, як можна використати от таку техніку, як її може відновити або зробити з неї щось інше корисне для Зе Се У. Я би хотіла, щоб вони, ну, комунікували і мали взаємодопомогу одна одній. Ну, щоб вони знали один одного і, ну, наприклад, я не знаю, ділились комплектуючими якимись, які в одних є, а іншим потрібні, чи, ну, якось співпрацювали.
Ну, якщо інформації, якщо інформації буде більше, про вас будуть знати більше, ймовірно, і комунікації теж буде більше.
І тоді було б взагалі ідеально.
Ну і у підсумку, пані Ольга, ну я так зрозуміла, що пані Наталю насправді можна вже вважати координаторкою цієї мережі, яка називається «Москалевбивчий мотлох». І е, от ви для себе до якого підсумку прийшли? Який у вас висновок після нашої розмови?
Ой, я прийшла до висновку, що наші люди прекрасні, насправді дуже класно, ці низові ініціативи – це дуже хороша історія. Цим ми відрізняємося від кацапів, оцим кацапів, оцим потужним волонтерським рухом, креативністю, мережуванням.
Якщо там у нас локально буде організована така група, то я вірю, що її можна підсилити там експертизою, якимось обладнанням та іншим. Просто, да, це все проект, цим треба займатися, і я думаю, що і ці кластер може до цього долучитися, і там науковці наші, якісь такі громадські активісти-волонтери, які допомагають військовим, розуміють їх потреби. Тому що, ну, це теж важливо розуміти, що кому передати. Ну, і теж не хочеться насправді мотлох передавати, треба <laughs> якісні продукти передавати в цілях нашої перемоги. От, тому, да, в мене от такі якісь висновки. Я щаслива, що такі проекти є і що люди об'єднуються навколо ідеї допомоги Збройним силам.
Ми будемо завершувати нашу розмову. Для наших радіослухачів хочу нагадати, що повну версію програми ви зможете подивитися на ютуб-каналі Українське радіо Чернігів. А з вами будемо прощатися. Дякую за те, що завітали до нашої студії. На все добре.
Дякуємо.
Спасибі.
Гарного дня.